Послання сто двадцять п'ять. Продовжуй поширювати моє слово. Я посилаю тобі багато добровольців. Вівторок, двадцять восьме червня дві тисячі одинадцятого року, дев'ятнадцять тридцять. Моя ніжно улюблена дочко, перешкоди, через які ти повинна перестрибнути, стають вищими, коли ти страждаєш за мене. Спроби шахрая відірвати тебе від цієї праці ніколи не були настільки потужними. Ти повинна залишатися сильною і рішуче протистояти таким атакам. Знай, що він, шахрай, ніколи не забере тебе в мене, але він буде продовжувати намагатися. Це один з найскладніших етапів в твоїй місії. Він самотній, важкий і викликає у тебе глибокий фізичний біль, а також біль душі. Ти повинна довіряти мені, щоб я допоміг тобі впоратися з цими нападами і розпізнати їх такими, якими вони є. Моя дочко, послухай мене зараз. Ти повинна продовжувати швидко поширювати моє слово по всьому світу, використовуючи кожну допомогу, яка посилається тобі. Я посилаю тобі багато добровольців, і їхня праця вже приносить свої плоди. Все, що тобі потрібно зробити зараз, це продовжувати передавати моє слово, щоб рятувати душі. Ніколи не здавайся. Це спокусливо, я знаю, і образи, які ти повинна витримати, є нелегкими для тебе. Дозволь мені взяти тебе міцно за руку і привести тебе зараз до сили, яка від тебе вимагається. Мої благословення були розсіяні навколо тебе, щоб зміцнити твою броню, щоб тепер ніщо не стояло на шляху забезпечення того, щоб світ міг почути мій голос. Твій люблячий Спаситель Ісус Христос.